Вітаю! Це продовження попереднього відео про автомобіль, що би обрали з нового авто в Канаді. Поїхали! Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять п'ятого року. Комплектація S. Як на мене, самозбалансована. двадцяті диски, високий кліренс. Автомобіль не є занадто великим, також він не є занадто малим. Як на мене, самий практичний форм-фактор. Парктроніки, дистанційний спосіб відкриття багажнику. Окремо заслуговує похвали оптика, фари, світло. Набагато краще справляється навіть в порівнянні з набагато дорожчими американськими автомобілями. Дуже класно себе веде вночі. Як виглядає під капотом. Що здивувало, що тут навіть є доступ і є місце. Можна щось собі подивитися, поковиряти при бажанні, або якщо дуже треба. В сучасних автомобілях я вже відвик від такого, тому що щось би чуть щось не стається, ти їдеш і годуєш сервіс, тому що абсолютно не можна ні до чого добратися самостійно. Тут встановлений звичайний атмосферний два і п'ять літра бензиновий двигун в поєднанні з простим варіатором. Як на мене, просто, практично і надійно. Автомобіль можна назвати універсальним, як я вже казав, при потребі ви просто піднімаєте сидіння в багажному відділенні і маєте повноцінний семимісний автомобіль. Не потрібно, склали, і автомобіль П'ятимісний, самий звичайний класичний. І при цьому він не буде виглядати як якийсь пенсійний мінівен, а досить таки сучасний кросовер. Я не буду, як я говорив в попередньому відео, вдаватися в всі технічні характеристики, просто розкажу, що такого практичного. Навіть заморочилися, зробили заводський роз'єм для підключення підігріву піддона зимою. Так як тут зими мінус сорок, я вже казав, не треба нічого доставляти і робити якийсь колгосп. Подивимось, що всередині. Шкіряний салон. Чому шкіра? Тому що, по-перше, це практично. В Канаді за порядну хімчистку вас пострижуть тисячу і більше доларів. А шкіру можна просто протерти тряпочкою і буде вам щастя. Хтось скаже, літом нагрівається, жарко. Тут теж подумали, вона продувається. Всі сидіння продуваються холодним повітрям, якщо хочете. Також зимою обігріваються. Є підігрів і сидінь, і керма, і всього, що ви хочете. Подивіться, скільки тут місця для задніх пасажирів. Він виглядає набагато більше всередині, ніж ззовні. Всіх плюшок я перераховувати не буду. Тільки те, що, на мою думку, буде практично і без чого було би тут просто некомфортно, так як автомобіль новий. Звичайно, всі скло-, склопідйомники. Роль панелі приладів виконує екран. Можна собі міняти вигляд, інтерфейс. Ще один немаленький сенсорний дисплей з CarPlay, Wi-Fi, джі пі ес, Bluetooth для навігації, мультимедіа. Нічого не треба колгоспити. Type-C, роз'єми. Тут в нас безпровідна зарядка. Без того можна жити, але Просто не потрібно ніяких переходників, подовжувачів і так далі. Як на мене, то в наш час вже мали би зробити ю ес бі виходи всюди. Також є дві ю ес бі розетки для пасажирів в задньому ряді і керування кліматом теж. Він тут роздільний. Звук Yamaha. Як на мене, то звучить досить достойно. Люк з панорамою. Кажуть, без того можна жити. Але повірте, літом це просто бомба. Система камер триста шістдесят. Переключення режимів їзди. Звичайно, і всі системи, які допомагають при гальмуванні, розгоні, повороті і так далі, тут є. Адаптивний круїз-контроль. Дуже зручно при їзді на довшій дистанції. І ще багато різних плюшок, за які я не буду говорити, бо відео вийде дуже довге. Такі як автоматичні склоочисники, автоматичне включення фар, омивач фар і так далі. Повірте, в тому автомобілі напхали все, що можна було і не можна. І увага, його ціна неповних сорок тисяч доларів. Як на мене, дуже збалансований і прикольний варіант. Японський бренд. Ну, хто що думає, скажіть. Ну, здається, що мені вдалося хоч трошки та й підібрати по тих параметрах, що ми говорили в попередньому відео. Що скажете? Вибачайте, якщо щось забув або багато повторявся. Я не професійний оглядач автомобілів. Ну, але стараємося щось знімати, показувати. Хочу відмітити, що на дорозі авто себе поводить досить пристойно. Бодренька на розгон. Класно входить в повороти, тримається дороги. Розхід вісім-дев'ять літрів в змішаному циклі. Дуже непогано для такого розміру автомобіля. На момент зйомки відео в мене не було якогось фаворита серед брендів чи марок. Я просто старався вибрати щось по заданих параметрах, так як цікаво було знайти золоту середину Хотів додати, якщо ви в Канаді, в Альберті і хочете собі такий автомобіль або будь-який інший цієї марки, то напишіть в особисті, і я скажу вам, в якому салоні особисто від мене можна отримати декілька сотень доларів знижки. При покупці нового авто, можливо, це небагато, але, як то кажуть, приємно і на дорозі не валяється.